Ну що ж, клас, добро пожаловать в учебный год. Перше вересня. Літо позаді, а осінь уже почалося. Григорій, це що за вигляд ти одів? <laughs> Ну як який? Школьна форма, сама настоящая літня школьна форма. Он вам ще букетик я приготовив, ну тут трошечки грязненький, ну тримайте. З першим вересня вас. Ну, дякую тобі, Григорію, за настоящий букет з першого вересня. Ну, добре, а ми починаємо далі. <clears throat> Дорогенька Наталя Григорівна, вітаю я вас з першим вересням. Бажаю вам успіхів, всього найкращого. Та я вам теж подарую он паличку, щоб ви часто ходили до нас в школу. Ем... Ви знущаєтесь? Йо-моє, точно забувся букет. А, упав вже. Вітаю вас з першим вересням, наша дорогенька Наталія Григорівна. Вітаю вас теж з першим вересня. Я не зрозуміла, ж, хлопці, ви що за цирк мені устроїли? Ні, ну так а що, якщо перше вересня робить нічого, а так вам настрій хоч трошки підняли. І за вас, і за ваших подаруночків тепер в мене настрій не піднявся, а спустився вниз. Господи, Сергій! Ой, вибачте, я извиняюсь. Я вас теж вітаю з першим вересня, зі святом. Бажаю вам всього н- н- найкращого, щоб у вас все було чудово і сьогоднішній чудовий день. Так що я рюкзачок забувся, не взяв, тому що і так підручники з собою візьму. Ось я вам теж приготовив подаруночок деякий. Це ось така ось тяпка. Ну давай, Сергійчику, я давним-давно з тобою не билася. Я, я готова на все. Оце хороший ударчик. О, це добре, коли я маленька була, то ходила на карате. Оце не зря я сходила. Ну що, Грішенька? Мама. Да ну за що мені це? Ну що ж, Дайсон, тепер дійшла твоя черга. Та за що мені це? Помогите! А ну стій, ти кое-що забувся. Всіх вітаю з першим вересням.